Я перше, що подумав, <clears throat> я знаю, що є кілька компаній у нас телевізійних, які мають по кілька лайв'юшок. Відповідно, я б е, їм би в першу чергу, якби в мене було в, умовно в редакції кілька LiveU, я би попросив технічного директора подивитися на цю технологію, бо я думаю, що LiveU би там зводяться прекрасно. Е, для маленьких телекомпаній, таких от, ну, зовсім маленьких за українськими мірками, їх зараз насправді дуже багато. Є там навіть дійсно районні телеканальчики, які існують і досі, і попри війну. Це рішення, мабуть, занадто складне через те, що, знову ж таки, немає інтернету, є купа, ну, навчити людей, які на, на, натискали клавіші на пульті, перейти в комп'ютер, це інколи складно. Такі процеси є. Але, знову ж таки, я би використовував це ПО, якби мені потрібно було час від часу щось знімати, ну, не знаю, там, на вулиці мітинги, ну, зараз їх немає, звичайно, і концертів немає, але під щось таке я би спробував його, бо це, мені здається, якщо там не намагатися з нього витягнути максимум, такі як видача новин, наприклад, повноцінна, де купа графіки одночасно на екрані, де, де має бути чітко скоординовано все-все-все. А трансляція, коли потрібно перемкнутись камери, там якийсь відосик розігнати, десь щось відтитрувати, мені здається, що це дуже прикольна штука. Відносно вісімдесят доларів за годину, е, якщо просто порахувати, отак от умовно, щоб випускати один випуск там в день на годину, да, підсумковий новин, то це вже дві тисячі чотириста, грубо кажучи, або двадцять чотири дні робочих на, на місяць, а потім помножуємо на рік. І, і ем, тому і тут воно стає економічно, очевидно, невигідним, це точно не для якихось статичних речей. І я не знаю, навряд чи почує нас, звісно, LiveU. Ем, я би просто пропонував багатьом ем, компаніям, які зараз існують і які пропонують продукт на український ринок, поглянути, як робить YouTube. У нас преміум аккаунт в YouTube коштує там сто чи сто десять гривень, щось таке, воно там списує раз на, на місяць. Я навіть не пам'ятаю суму, ну щось типу там до ста п'ятдесяти. Але якщо преміум аккаунт буде в Америці, він буде коштувати точно не сто гривень, ну прям набагато дорожче. І зважаючи на ситуацію в нашій країні, іноземні клі... ну, ці компанії могли би робити там на час війни нам якусь знижку, а користь тут буквально в тому, що якщо ми починаємо якусь технологію використовувати, то повною компанією потім переходити на нову технологію, ну це дуже складно. І тому, коли після нашої перемоги умовно той самий LiveU підніме ці ціни для користувачів в Україні, всі це зрозуміють, ну, він попередить, всі це зрозуміють, але клієнтів, клієнти від нього, я думаю, не підуть саме через те, що всі звикнуть і скажуть, да, це круто, можна це все робити в комп'ютері і в планшеті. Якщо подивитися на телебачення років двадцять-двадцять п'ять тому, ем, був якийсь перелік технологій, який був практично у всіх, і він був більш-менш однаковий і дозволяв більш-менш одне і те саме.
Або якщо ви там щось хотіли надзвичайне, то це було космос як дорого, і відповідно ми всі виходили з своїх бажань і ідей, вони спиралися на те, що зараз можливо. Да? Станом на зараз, можливо, вже набагато більше. Я знаю, що попри війну в Україні не один і не два регіональних канали, наприклад, оновили свої, свої там технічні можливості, в тому числі там закупку, але це все закупка, на жаль, у нас поки що, ну, великому телеканалу важко змінитися швидко, бо в нього вже це ж железяки ці всі є, технології налаштовані, ефір іде, і, відповідно, не можна стопнути, сісти і подумати, а що ми можемо зробити зовсім по-іншому, не так, як класичне телебачення. А регіональні мовники могли б це зробити, але вони, на жаль, так само будують телебачення десятирічної давнини. От, ну, прям технологічно, ми хочемо, як раніше казали, як на Інтері, зараз кажуть, як на плюсах, чи як на Україна, як на Україні, бо всі це бачать і можуть тільки, ну, типу, ми можемо відтворити. А от ем, я не один раз на наших от спільних таких розмовах е, ловив себе на думці, що ті технології, про які ви розповідаєте, дуже часто це щось таке надзвичайне, що можна у нас реалізовувати, але поки людина, у якої є гроші, яка готова витрачати, вона готова витрачати на, якщо це умовно пульт, то його можна пощупати. І при тому там пофіг, що в мене буде, ну, в мене не буде е, правильної системи управління контентом, да, мама, а зато в мене буде пульт, який я можу з друзями приходити і показувати їм, дивіться, в мене тут фонарики і шарики на пульті. Відповідно, оці всі технології, вони, я думаю, до нас прийдуть тоді, коли е, хтось перший скаже, а я не хочу телебачення, я хочу щось інше, не таке, не інтер, не плюси, ну, не таке. І тоді, можливо, ми побачимо оце все і, і в себе. Бо поки немає ідеї, будь-яка технологія – це ж ре, ну, реально лише реалізація тієї ідеї, яка є у творчого колективу або у одної конкретної людини. Тому, насправді, я і чекаю, коли з'явиться інвестор, який скаже, я не хочу один плюс один, я хочу щось інше. Я не один раз, і не два рази, і не три рази був дотичний до початку побудови каналу чи перебудови, особливо в регіонах і в національних каналах. І тут проблема в тому, що інвестор не дуже розуміє, як взагалі працює телебачення. Він щось десь в когось в коріша бачив, або там їздив на національний канал, подивився, і хочу таке, тільки багато, набагато дешевше, прям набагато дешевше. Відповідно, якби в нього було розуміння, що, що процеси Ну, от розуміння разового вкладення – це не разове вкладення. От чогось він думає, що він купить обладнання і все, і воно буде працювати, працювати до кінця життя. А якщо не вклад, ну, на що вкладатися в автоматизацію, якщо я наберу купу людей по, по там, умовно, де, там п'ять-сім тисяч гривень на місяць, і вони щось будуть робити. Але при цьому на виході він хоче от, ну, дійсно космічний корабель. Тому я не знаю, як школу інвесторів <laughs> треба відкрити чи щось таке. Ну, щоб, щоб вони розуміли, що не завжди можна, ну, що є кілька шляхів, і кожна конфігурація, яку будує кожен канал, він будує під завдання, а не під те, щоб показувати корифанам, що в нього крутий пульт. Бо я просто бачив цю таку історію, це дуже смішно виглядало, він не потрібен їм був. І е, ось ті, хто вкладають гроші, мають для себе відкрити новий світ цифровий. І коли вони це зроблять, ці технології почнуть, я думаю, у нас працювати. Я би, якби зараз прийшов інвестор або хтось і сказав, давай щось побудуємо, я би в першу чергу зробив те, що а, позвонив би вам, вашим колегам інших, іншим і спитав, а що там новенького є на ринку? Бо це, якщо ти починаєш, це шанс зробити зовсім інше, не таке. І тому ж хмарні рішення, безумовно, б розглядалося, але, звісно, що я б радився з технічним директором, який, очевидно, компетентніше за мене. А от е, деякі штуки, як використовувати в великому медіа, не тільки на телебаченні, взагалі в великому, великих медіа, можна, ну, можна побудувати вже канал наступного, наступного там років. І, відповідно, таким чином вже бути попереду. Якщо говорити як маленький production, який я існую, ми там робимо ютубчик і робимо ще ролики на підтримку проекту «Врятуй кінцівку». Ми, в принципі, працюємо, ну, за великим рахунком в хмарних рішеннях. Ну, у нас на фексі наші файли зняті. Режмонта, режмонтів я своїх не бачив вже пару років, якщо не три. От, відповідно, вони працюють віддалено, потім так само викладають. Я в Canva роблю в онлайні графіку, я так само, ну, пишу в Google Docs, і доступ до цих Google Docs не тільки в мене, а й в команді. І ми можемо справді тижнями не бачитися, але прекрасно працювати. Тому це не в класичному, там це не прям хмарне рішення, але ж воно ж хмарне, да? Тобто ми всі інтернет-залежні, і ми всі тепер розуміємо, наскільки важливо, ну, щоб було живлення настільки, наскільки це можливо, щоб був ще інтернет, бо без в мене немає інтернету, я не можу працювати, навіть якщо в мене є світло. Ну просто, бо це логічно, бо в мене просто немає доступу. Так, це ризики, але це насправді, я не уявляю, якби ми зараз production десь знімали приміщення, люди приїжджали на роботу під обстрілами, умовно кажучи, ну і так далі, тому подібне, да, можна і не доїхати, бо не працює громадський транспорт. І багато таких от проблем вирішується саме через ось таку можливість працювати віддалено, і це, мені здається, Тенденція величезна. Колись, можливо, дійсно не буде там, офіс телеканалу буде не дуже великим, не потрібно буде великої будівлі, як там у плюсів, умовно кажучи, а достатньо буде пару кімнат, і канал буде працювати, а всі при цьому будуть працювати віддалено. І це, ну, мені подобається, якщо чесно, працювати віддалено.